ЧАС-ТАЙМ. Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. НАТО вважає своїм обов'язком продовжувати допомагати Україні у її законній боротьбі проти російської агресії. Про це заявив голова військового комітету Альянсу адмірал Роб Бауер на прес-конференції за результатами зустрічі комітету у Брюсселі. Російська війна проти України підштовхнула те, що в Альянсі називають новою епохою в роботі над колективною безпекою організації, додав він. Після вступу Фінляндії в Альянсі вже 31 член, і НАТО відповідає за безпеку приблизно мільярда громадян на територіях країн організації. Ключовою ознакою нового підходу в роботі адмірал назвав поєднання оборонного планування окремих держав і НАТО загалом, що передбачатиме, зокрема, інвестиції в оборонне виробництво. Роб Бауер наголосив, що союзники і партнери знають потреби українців і підтримка Альянсу буде продовжуватися.
All our efforts are focused on making sure that the alliance's political will is matched with military capabilities, which is more important than ever.
Всі наші зусилля спрямовані на те, щоб військові можливості відповідали політичній волі Альянсу, а це зараз важливіше, ніж будь-коли. Війна Росії проти України – це найбільша загроза євроатлантичній безпеці за десятиріччя.
Russia's war against Ukraine is the gravest threat to Euro-Atlantic security in decades.
Те, що Москва сподівалася буде триденною війною, вже триває 15-й місяць.
What Moscow hoped to be a 3-day war is now entering its 15th month.
Міць і відданість українських військових і українського народу постійно нас дивують. Сьогодні у нас була окрема сесія, присвячена військовому становищу в Україні і довкола неї.
The strength and determination of the Ukrainian armed forces and the Ukrainian people continue to astound us.
Український військовий представник подав подробиці про становище і окреслив ту підтримку, яка потрібна Україні, щоб воювати за те, що по закону належить їй.
Earlier today, we dedicated a special session to the military situation in and around.
Російська армія в Україні використовує радянські правила – посилати на фронт більше солдатів і техніки, не зважаючи на втрати. Українські ж військові розуміють, перемогти російську армію за стандартами минулого неможливо, і тому Київ використовує інновації. Серед них ситуаційні центри. Сюди стікаються розвідувальні дані як від професійних розвідників, так і від пересічних українців. Аналітики вивчають дані, наносять на карту розташування російських військ і передають українським військовим на передову. Термінами військових це називається ситуаційною обізнаністю. Систему цю розробили за стандартами НАТО, тож вона сумісна із структурами Альянсу. Більше про роботу ситуаційних центрів дізнавався Андрій Гетьман.
От винта. Взлітає.
Щодня з позицій українських військових запускають десятки, а то й сотні дронів, які надають розвідувальні дані з набагато меншим ризиком. Оператор дрону бачить, що відбувається на полі бою за кілометри від себе. Цю інформацію використовує не лише його підрозділ, а й всі Збройні сили України. Відео потрапляє у ситуаційні центри. Сюди стікається вся розвідувальна інформація, дані, які надали як прості українці, так і професійні розвідники, відомості радіоелектронної розвідки, супутникові знімки. І тут роблять єдину карту бойових дій. Військові називають це ситуаційною обізнаністю.
Як тільки оператор вносить інформацію, тобто це об'єкт, да, на мапі, який можна продивитись атрибути, дані до нього, прикріпити туди можна фотографії, відео, можна текст, коментар написати, да, якщо немає там фото або відео, координати, тобто все це прив'язки до місцевості.
Перший такий центр запрацював у Києві одразу після широкомасштабного вторгнення Росії. Його заснували представники громадської організації «Аеророзвідка» спільно з Центром інновацій та розвитку оборонних технологій Міністерства оборони України.
Ми почали збирати дані і координувати, там в основному це були польоти БПЛА по Києву, а потім вже після закінчення Київської операції ми почали розростатись на інші операційні зони.
Нині таких центрів є 9, розташовані вони по лінії зіткнення і працюють в системі ситуаційної обізнаності «Дельта». На початку вторгнення багато відомостей надавали мешканці тимчасово окупованих територій навколо Києва, повідомляючи про рух російської техніки і її кількість.
Ми чітко розуміємо, що деякі відомості і матеріали, які ми отримуємо, вони передаються, скажімо так, людьми, які не мають фахової військової освіти. Проте завдяки ретельному аналізу отриманих даних ми можемо оцінити їх надійність, достовірність, а також більш детально все-таки визначитися, що мається на увазі, умовно кажучи, для цивільної людини, що БМД, що танк – це буде велика машина, яка гуркотить, і <laughs> потім треба задавати уточнюючі питання.
Якщо говорити про операцію по Києву, то мене тоді дуже сильно здивували насправді наші люди, от, не тільки військові, да, а й звичайні там жителі Києва, жителі області. Тоді <clears throat> дуже багато було, наприклад, якщо казати за безпілотну авіацію, тоді дуже багато було волонтерів, які просто зі своїми комерційними мавіками, які вони купили там для своїх там цілей, там хтось відео знімав, хтось там був кінорежисером, хтось просто там їздив десь кудись, да, там, і теж з цим мавіком щось знімав.
Завдяки наданій інформації Збройні сили України завдавали точних ударів по російським військам. Але перед тим, як стріляти, ретельно перевіряли дані. Вогонь відкривали лише після кількох підтверджень.
Були такі цікаві випадки, коли там, наприклад, дзвонить о 12-й годині людина і каже, що у нього там в бані паряться зараз генерали. І кажуть, ви можете з цим щось зробити, там, передайте це артилерії на ураження, там, туди-сюди. Ну, ми ж їм пояснюємо, що, ну, ви розумієте, нам треба якесь підтвердження, там, фото, там, або що ще. Ну, ми так просто артилерія, так просто не стріляємо.
І він на це каже: а якщо я піду і зроблю фотографію? Тобто от настільки люди там були вмотивовані, настільки вони хотіли, щоб ворог пішов з їх домівок.
Нині вже відпрацьовані алгоритми, яким чином довіряти інформаторам, адже російські війська можуть надсилати дезінформацію.
Ми загалом сприймаємо інформацію від інформаторів, і це, ну, в принципі, логічно і правильно, як інформацію, яка потребує додаткової перевірки або, ну, скажімо, співставляється з іншими даними. Зараз вже є опрацьовані алгоритми, як якщо людина в перший раз щось повідомила, то, ну, зрозуміло, що ми не можемо там одразу їй там довіряти і одразу там працювати по координатам.
Набагато більша довіра від розвідників Збройних сил України, а також від супутникових знімків та фахівців радіоелектронної боротьби. Тож фахівці в режимі реального часу наносять на карту позиції російських військ.
Супутникові знімки нам вже приходять оброблені. Якщо у нас є там стріми з безпілотників або стріми з камер, або там <clears throat> дані там від різноманітних там систем РЕР, тоді це можна казати, що да, воно може потрапляти в систему, ну, скажімо, майже близького до реального часу.
Військові на передовій отримують інформацію, фото і відео цілей, вибирають пріоритет і завдають удару.
Досить часто страждає від цього засоби протиповітряної оборони противника і їхні радіолокаційні станції. Можна спостерігати маршрути переміщення тих чи інших цілей, їхні райони зосередження, і таким чином ми більш вдало плануємо застосування нашого ураження.
Особливо важливо це під час активних бойових дій.
Система Дельта є інтеграційною платформою, там є багато автоматизованих сенсорів, які надають відомості <clears throat> про противника, не залучаючи при цьому якісь людські ресурси. І це також дуже добре працює, коли відбувається активна фаза наступу або контрнаступу.
Для того, щоб отримати цю інформацію на передовій, військовому достатньо мати ноутбук або телефон з виходом в інтернет. Кожний користувач має свій рівень доступу. У генерала великий, у керівника підрозділу карта лише його району. Система ситуаційної обізнаності розроблена за стандартами НАТО, що дозволяє їй бути сумісною з аналогічними структурами і системами країн Альянсу. Західна розумна техніка може бути легко інтегрована, завдяки чому дані від неї із поля бою швидко потраплятимуть до системи. Про систему «Дельта» на конференції НАТО говорив міністр цифрової трансформації.
Delta is Unique Ukrainian-made technology which provided enhance real-time understanding of the battlefield and support better tactical decisions.
Дельта – унікальна технологія, розроблена в Україні, і вона надає посилене розуміння у режимі реального часу ситуації на полі бою і підтримує кращі тактичні рішення.
Also, Delta is an amazing example how Ukraine and NATO can cooperate, jointly develop, and receive mutual benefits.
Дельта – це прекрасний приклад того, як Україна і НАТО можуть співпрацювати разом, розвивати і отримувати кращі спільні вигоди.
Ukraine is
Українські військові кажуть, якщо Росія намагається наступати, незважаючи на втрати як російських солдатів, так і техніки, то Україна перемагає завдяки сучасним знанням й інноваційності. Андрій Гетьман, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
І до головної американської теми. Президент США Джо Байден і конгресові лідери під посиленим тиском досягнути компромісу щодо підвищення ліміту держборгу, а відтак уникнути дефолту, який, як застерігає міністерка фінансів США Джанет Єлен, може статися вже на початку червня. Напередодні Джо Байден запросив до Білого дому лідерів республіканців у Конгресі Кевіна Маккарті і Міча Макконнелла, а також демократів Хакіма Джефріса і Чака Шумера. Зустріч ця, як виглядає, завершилася без відчутного прогресу. Чому президент і республіканці у Конгресі не можуть домовитися? Чи може у Сполучених Штатах статися перший в історії дефолт? І чи може постраждати допомога Україні в ході переговорів про збільшення ліміту державного боргу та скорочення видатків бюджету? Про все це поговоримо із моєю колегою Катериною Лісуновою, яка нині на зв'язку з будівлею американського Конгресу. Катю, привіт.
Вітаю, Юля.
Чи були хоч якісь результати вчорашньої зустрічі у Білому домі? І чому президент Байден і республіканські лідери у Конгресі не можуть домовитися підвищити ліміт держборгу США, що неодноразово відбувалося за попередніх адміністрацій?
За результатами перемовин представників Конгресу із президентом Байденом сторони домовились продовжити домовлятись. Наступну зустріч запланували на цю п'ятницю. Водночас сторони наполягають, що не допустять дефолту Сполучених Штатів Америки. Як республіканці, так і демократи розуміють, що збільшення боргового ліміту є необхідним кроком. Водночас суперечка полягає у тому, які додаткові заходи потрібно прийняти, щоб позбутися держборгу у майбутньому. Якщо коротко, республіканці вимагають скоротити витрати, а демократи – збільшити податки для великих корпорацій. Вимоги опозиції пропоную заслухати у заяві лідерів республіканців.
Have more money coming in at any given time.
Нині американська економіка приносить більше грошей, ніж будь-коли раніше. Але в чому тоді проблема?
You have a $31 trillion debt.
Демократи збільшили витрати на 6 трильйонів доларів.
Now, what does that mean? That's bigger than our whole economy by 20%.
Це спровокувало інфляцію та створило нам нинішню проблему.
We've only been in this by a percentage one other time after one World War.
Наш державний борг становить понад 31 трильйон доларів. Це на 20% більше, ніж вся наша економіка.
Now, the real concern right if you don't tackle and start the problem now, all the future generations.
Ми були в такій ситуації лише один раз після Другої світової війни. То чи це за велике прохання повернути витрати на рівень, який був 5 місяців тому?
I think every American will care for doubling their debt.
Чи це за велике прохання гроші, виділені на ковід і які не використали, повернути платникам податків?
So is it too much to ask that we simply spend what we spent 5 months ago? Is it too much to ask to
The United States of
America is not going to default.
США не збираються оголошувати дефолт. Ми ведемо дискусії щодо підвищення боргового ліміту, зокрема щодо введення обмежень на наші витрати. Особливо після того, як попереднє скликання Конгресу, в якому більшість була у демократів, поклало на плечі американців додаткові 2,6 трильйона доларів. І ця дискусія не є чимось незвичайним. Ми вже робили це. Підвищення боргового ліміту часто передбачає затвердження додаткових заходів. Проблема полягає в тому, що у нас закінчується час. Президент має серйозно взятися за справу, сісти за стіл із спікером Маккарті та знайти рішення.
Своєю чергою Байден наполягає, що у запропонованому ним бюджеті і так гарантовано скорочення держборгу на 3 трильйони доларів на наступні 10 років. Окрім того, за словами Білого дому, вони готові обговорювати бюджет та скорочення витрат, але вимоги, які ставлять республіканці, в першу чергу вдарять по соціальним виплатам для звичайних американців, наполягає Байден.
My budget cuts wasteful spending, closes loopholes, and does unfair things.
Мій бюджет скорочує марнотратство, закриває лазівки, а також змушує найбагатших американців і найбільші корпорації почати сплачувати свою справедливу частину, лише частину.
Makes the wealthiest Americans and the biggest corporations begin to start to pay some of their fair share. Just some of their share. McCarthy offered a very different way forward.
Натомість спікер Маккарті запропонував зовсім інший підхід.
He proposed big cuts that I believe are going to hurt American families.
Він запропонував серйозні скорочення, які, на мою думку, зашкодять американським сім'ям.
<clears throat> Millions of Americans rely on Medicaid for their health care. They'd be at risk of losing it.
Мільйони американців, які покладаються на державне медичне страхування Medicaid, ризикують втратити його.
And there would be 30 million fewer outpatient visits for veterans at VA hospitals. So we just increased the VA budget.
Збільшення боргового ліміту не є чимось новим на початку червня. Далі дефолт.
Деякі представники республіканської партії хочуть зменшити або й припинити допомогу Україні. Чи може фінансування підтримки Києву постраждати якимось чином у ході переговорів про скорочення видатків?
Наслідки для України полягають у двох пунктах. По-перше, якщо Штати дійсно постануть перед дефолтом, то це послабить позиції Сполучених Штатів і посилить позиції Москви та інших автократій у світі. Інший пункт – це той факт, що серед республіканців є достатньо гучна, але мала група крайне правих республіканців, які можуть вимагати скоротити витрати Сполучених Штатів за рахунок зменшення або взагалі припинення допомоги Україні. Про це мені пояснив і заявив конгресмен-демократ Стів Коен.
Well, I mean, it's possibly that
Не виключно, що ситуація з держборгом може вплинути на допомогу Україні.
the
Республіканці контролюють Палату представників, загалом половину законодавчого органу у Сенаті та в Палаті представників. Це питання хвилює мене вже деякий час. Є чимало республіканців, які рішуче підтримують Україну. Конгресмен Вілсон, який працює зі мною в Гельсінській комісії, та інші. Але є і голосна, бездумна група республіканців, яка, здається, більше зацікавлена в Росії, ніж у суверенітеті України. Незалежна Україна не є питанням, яке їх турбує. Знайдуться люди, які захочуть зменшити витрати, скоротивши допомогу Україні. Але я не думаю, що це буде більшість. Я думаю, що ми зможемо винести це на голосування і вирішити це питання.
Будемо дивитися, як буде розвиватися ця історія. Катю, інша тема. У Сенаті напередодні відбулися слухання про збільшення асигнувань на протиповітряну та протиракетну оборону у США. Як російська війна в Україні вплинула на сучасну оборонну стратегію Сполучених Штатів та світу загалом?
Слухання відбулись, Юлю, в комітеті Сенату з питань збройних сил. І одним із головних питань обговорення цього комітету було питання збільшення витрат на протиповітряну оборону Сполучених Штатів Америки, що саме по собі демонструє, наскільки дійсно вплинула на сучасний стиль оборони і воєнних стратегій російська війна в Україні. За словами представника Пентагону Джона Плама, Україна змогла протистояти російській агресії і зупинити російський наступ завдяки тому, що Київ здебільшого вкладав свої кошти в оборону на базі протиповітряного захисту, безпосередньо у протиповітряну оборону. За словами Плама, той факт, що українці можуть відбити більшість російських ударів за допомогою протиповітряної оборони, наданої як Сполученими Штатами Америки, так і іншими західними партнерами, демонструє, що це є визначальним фактором цього виду зброї у сучасній війні. Зазначу, що також обговорювали той факт, що Україні вдалося відбити російські ракети «Кінжал» за допомогою американських установок «Петріот», і що така практична дія американських установок також пояснює необхідність збільшення протиповітряної оборони у самих Сполучених Штатах Америки і збільшення витрат на саме цей вид оборонної допомоги. Зазначу, що станом на зараз, як пояснили під час слухань в Сенаті, Сполучені Штати надали Україні понад 1600 ракет «Стінгер», систему «Петріот», дві удосконалені зенітно-ракетні системи «Насамс», 12 систем протиповітряної оборони «Евенджер». І безпосередньо ці допомоги протиповітряні планують посилювати.
Так, безумовно. Вчора, до речі, Пет Райдер, речник Пентагону, говорив про те, що якраз протиповітряна протиракетна оборона буде лишатися пріоритетом допомоги для України. Дякую тобі, Катю, дуже. На зв'язку з Конгресу була моя колега Катерина Лісунова. І до іншої американської топ-теми. Колегія присяжних у федеральному суді Мангеттена оголосила вирок у цивільній справі проти колишнього президента США Дональда Трампа. Присяжні визнали, що Трамп вчинив сексуальне насильство проти колумністки Джин Керол. Водночас присяжні ухвалили рішення, що сторона обвинувачення не надала достатньо доказів, які б довели зґвалтування. Про суть і значення цієї справи поговоримо із Остапом Яришем, який нині на прямому зв'язку зі студією. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юлія.
Остапе, розкажи детальніше про цю справу і вирок. І що це може означати на практиці для Дональда Трампа? Чи загрожує йому арешт?
Так, Юлю, письменниця та колумністка Джин Керрол, 79-річна оглядачка журналу «Ель», в тому числі, звинуватила Дональда Трампа в тому, що він вчинив до неї сексуальне насильство та зґвалтував у 1996 році. За новим законом штату Нью-Йорк можна такі справи відкривати, про справи про сексуальне насильство, навіть якщо в них сплив термін давності. Також Джин Керрол звинувачує Дональда Трампа в тому, що він здійснив проти неї наклеп, назвавши у соціальних мережах брехухою. Таким чином, каже вона, він намагався її зганьбити. Щодо колегії присяжних, то вони дійсно, як ти сказала, не знайшли достатньо доказів щодо зґвалтування, однак одностайно погодилися на тому, що Дональд Трамп таки вчинив сексуальне насильство щодо Джин Керрол. Також одностайно вони погодилися, що він звів проти неї наклеп. На підставі цього суд виніс рішення і зобов'язав Трампа виплатити відшкодування Джин Керрол у розмірі 5 мільйонів доларів. Втім, сторона захисту, адвокати Трампа не погоджуються із таким вироком. Вони кажуть, що будуть подавати апеляцію, називають справу політично вмотивованою. Сам Дональд Трамп також каже, що він цієї жінки не знає взагалі і назвав цей вирок ганьбою. Поки триватиме, Юлю, розгляд справи, поки триватиме апеляція, то Дональд Трамп не повинен виплачувати компенсацію. Щодо арешту, Юлю, то ця справа цивільна, а не кримінальна, тому тут про арешт не йдеться. Наразі йдеться про можливість, власне, виплати компенсації.
Остапе, інша справа. Сьогодні під варту у Нью-Йорку взяли республіканського конгресмена Джорджа Сантоса, якого звинувачують у федеральних злочинах за 13 пунктами. Чим відомий цей законодавець, у чому його звинувачують і чи можуть його виключити з Конгресу?
Юлю, ну, Джордж Сантос – це, мабуть, один з найбільш одіозних представників республіканської партії в Конгресі. Це новообраний конгресмен, якого обрали на проміжних виборах у 2022 році. Він служить свій перший термін, однак вже після обрання з'ясувалося, що він брехав щодо частини фактів своєї біографії, деякі з них він просто вигадав. А ось тепер федеральні прокурори висунули йому звинувачення за 13 пунктами, де йдеться про обман чи введення в оману донорів, також громадськості, щодо, зокрема, фінансів, які він використовував для своєї кампанії. Про що, Юлю, йдеться в цих 13 пунктах звинувачення? Йдеться про шахрайство, про відмивання коштів, також йдеться про крадіжку громадських грошей, про неправдиві заяви в документах для Палати представників та інше. І можна розділити цю справу на три пункти. В першому йдеться про те, що начебто Джордж Сантос протягом своєї передвиборчої кампанії він збирав внески для фонду, який він неправдиво назвав політичним фондом. Пізніше він ці гроші використовував для особистих потреб, зокрема, кажуть прокурори, начебто так, якщо це доведуть, що він міг ці кошти використовувати для покупок дизайнерського одягу чи для оплат кредитною карткою. Друга частина справи, про яку говорять прокурори, стосується того, що начебто Джордж Сантос подавався на виплати по безробіттю протягом пандемії коронавірусу, хоча в той час, кажуть прокурори, він таки мав дохід. Третя частина справи, про що також йдеться, про що говорить сторона обвинувачення, що Джордж Сантос начебто вказав неправдиву інформацію в документах, які він подавав до Конгресу, щоб ввести в оману Палату представників, зокрема в документах, коли йшлося про його фінансові спроможності, про цю частину, власне, його біографії. Сам Джордж Сантос ці звинувачення відкидає, каже, що він ні в чому не винен. Питання в тому, чи може це вплинути на його роботу. Наразі ні, немає закону в Сполучених Штатах, який би забороняв обіймати посаду законодавцям, поки триває розгляд справи, навіть кримінальної. Однак, якщо таки його визнають винним Сантоса, то йому може загрожувати до 20 років ув'язнення. Наразі ж його відпустили під заставу у $500 000.
Остапе, лишається буквально 30 секунд. Чи республіканська партія жалкує про те, що підтримувала його на передвиборчих перегонах? І чи взагалі є тиск на республіканців, щоб вони домоглися виключення його з Конгресу?
Юлю, тиск абсолютно є, про це багато говорять в медіа, про це говорять виборці. Щодо самих законодавців, то різні голоси лунають. Частина законодавців кажуть, що не місце Сантосу в Конгресі, що це ганьба. Інша, зокрема Кевін Маккарті, лідер, це спікер Палати представників, не виявляє готовності виключати його із лав законодавців. Тому, в принципі, різні думки лунають.
Остапе, дякую тобі дуже. На зв'язку з Капітолійського пагорбу був мій колега Остап Яриш. І насамкінець історія з Каліфорнії. Боєць полку «Азов», мати з донькою та 16-річний підліток. Ці українці мають різні історії, але у всі їхнє життя жорстоко втрутилася російська війна. Владислав Жайворонок з позивним «Вікіпедія», Наталія та Яна Степаненко, Іван Чабан втратили кінцівки внаслідок російської агресії. Христина Шевченко зустрілася із ними у Каліфорнії, аби дізнатися, як пристосовуються вони до нових протезів і чому так сильно цінують дружбу одне з одним.
У передмісті каліфорнійського Сан-Дієго сьогодні відбудеться особлива зустріч. На неї поспішає Влад Жайворонок з позивним «Вікіпедія», боєць полку «Азов». Місяць тому 29-річний захисник «Азовсталі» прилетів до США, де його протезували у штаті Флорида. Тепер він жартує: нова нога має певні переваги.
Я сам по собі менше мерзну. Оце не буду говорити, хто з нас двоїх зараз в кофточці стоїть і в штанішках. Я в шортах і гавайській рубашечці прекрасно себе почуваю, все огонь.
Я все могу. То есть, <clears throat> короче, ми з протезистами в Орландо боролися просто за кожен сантиметр, тому що, ну, у мене висока ампутація і в мене кості отак осталось.
Також, якщо подивитись уважно Владові у вічі, бачимо, вони різного кольору.
Два кольори, це пошкоджено, очевидно.
Зелене – його, а блакитне – проопероване.
З пошкодженого ока є картинка така, вона як накладається кадром, вона в іншому місці, вона темна.
Влад ще навіть не встиг звикнути до протезу, а вже починає працювати.
Я кайфую від того, що я вже можу бути там, ну, майже повноцінним членом суспільства, тобто там ходити в магазин можу на рівні з бабками, можу навіть їздити в трамваях, там все таке інше. Але знову ж таки, в першу чергу це дозволяє мені вже працювати, вже соціалізуватися і бути, ну, не бути тягарем для оточуючих, а вже робити щось.
До Лос-Анджелесу Влад приїхав з Вашингтона, де закликав продовжувати підтримувати Україну, а також зустрічався з представниками діаспори у 9 штатах, збираючи кошти для своїх побратимів із полку Азов. А у Каліфорнії на нього чекала особлива зустріч.
Какие люди! <laughs> Что тут? Как тут? <laughs> Как ваши дела?
Його зустрічає родина Степаненків, Наталя та її 12-річна донька Яна.
Что, Янка? Пошли купаться, куда ж без этого-то?
Мати і донька у квітні минулого року стали жертвами ракетного удару, який росіяни нанесли по Краматорському вокзалу. Тоді загинуло 59 людей. Наталія втратила одну ногу, а Яна – обидві. Вже більше півроку вони живуть у Сан-Дієго, де їм встановили протези і де вони проходять реабілітацію.
З останнього часу дуже багато чого змінилося. У нас Яночка почала ходити повний день в школу на протезах, со школи і так до 8-9 вечора.
В школе мы находимся с часов 7.
В школі ми перебуваємо годин 7, з 8 ранку до 2 дня. І потім після школи я приходжу додому, гуляю, на велосипеді катаюсь.
Пока поем, потом гуляю, там по улице хожу, на велике катаюсь.
Та вже як-то я починаю, ну,
Уже якось звикла, в принципі, до всього. Єдине, що я не можу на велосипеді їхати, поки що.
Пока місь, ну.
Влад став одним із найкращих друзів родини.
Чому в мене зав'язалась дружба з Наталією і Яною? Ну, бо це наші люди, бо це ми з ними познайомилися півроку тому, чисто випадково, і це <clears throat> ми об'єднані однією проблемою. Тобто, якби Росія не почала війну з нашою країною, то я був би інженером десь там в Одесі, вони б жили в своєму селі, жили б собі прекрасно, спокійно на своїй землі, на своїй батьківщині, здорові, там діти бігали б в школу.
Постоянно меня поддерживает в том,
Він постійно мене підтримує, каже, що не треба сумувати і що все буде добре. Така підтримка щодня.
каждый день.
А в океані на дошці із серфінгу ще один друг Степаненків та Влада – 16-річний Іван Чабан. Підліток втратив ногу після того, як йому її переїхав російський танк у березні минулого року. А ось і він після 2 годин серфінгу.
Файно, <laughs> класно, але втомився. Страх такий, серце тудудух, тудудух. І в мозок все вилазь, досить, вилазь. Лізь на берег. А з іншої сторони, ні, треба ще.
Серфінг – це найкраща терапія, каже Іван. Він ходить до американської школи і продовжує проходити реабілітацію у Сан-Дієго. Яна та Наталя вже у серпні повертаються в Україну, а Влад летить додому через кілька тижнів. Їх об'єднала війна та місія – розповідати світові про війну і допомагати ЗСУ. І, звісно ж, підтримувати одне одного. Христина Шевченко, Олександр Бригадир, Богдан Шевченко, Сан-Дієго, Каліфорнія, Голос Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре. Па-па.